Про головні події 14 грудня. Російський диктатор Володимир Путін фактично визнав катастрофічні втрати окупаційної армії у війні проти України. Президент України Володимир Зеленський по відеозв'язку звернувся до 27 лідерів ЄС. А в Києві мітингувальники вимагали збільшити видатки для військових у міському бюджеті на наступний рік. Докладніше далі. Сили оборони України продовжують відбивати широкомасштабне вторгнення РФ. Триває битва за Авдіївку. Тим часом російські терористи продовжують атакувати українські міста та інфраструктуру за допомогою дронів та балістики. Особливу небезпеку несуть часті обстріли української цивільної інфраструктури ракетами С-300 та С-400, які терористи не рахують. Зранку Одеса ліквідовувала наслідки масової атаки. Майже всю ніч ворог атакував регіон. Було пошкоджено 11 будівель, постраждали 11 осіб. До лікарень потрапило четверо дітей. У двох восьмирічних хлопчиків та 12-річної дівчинки виявлено контузії та закриті черепно-мозкові травми. У дорослих струси мозку та поранення. Російський диктатор Володимир Путін практично визнав, що втрати окупаційної армії у війні проти України відповідають даним українського генштабу і навіть є трохи більшими. Під час трансляції чергової прес-конференції щодо підбиття підсумків року він назвав, скільки росіян воює зараз на фронті в Україні. Аналітики зробили розрахунки та визначили, що втрати російських агресорів в Україні у цьому разі приблизно становлять 363 тисячі осіб. Президент України Володимир Зеленський по відеозв'язку звернувся до 27 лідерів ЄС. Вони беруть участь у саміті в Брюсселі, на якому, зокрема, розглядатиметься рішення про початок переговорів щодо вступу України до Євросоюзу. Під час звернення він закликав не впадати сьогодні у нерішучість і не зраджувати віру в Європу. Український президент підкреслив, що Київ виконав усі вимоги ЄС щодо початку переговорів про членство. Ви всі, підкреслюю, всі добре знаєте, що ми виконали всі зобов'язання, наголосив Зеленський. Сьогодні Україна отримала третій транш фінансування від Міжнародного валютного фонду – близько 900 мільйонів доларів в рамках програми механізму розширеного фінансування. Залучені кошти є результатом успішного другого перегляду програми виконавчою радою МВФ, зазначили у Міністерстві фінансів. А зранку під стінами Київської міської ради зібралося чимало мітингувальників, які вимагали збільшити видатки для військових у міському бюджеті на наступний рік. На мітинг протесту зібралося кількасот людей. Протестувальники скандували «Гроші на ЗСУ» та «Досить красти». І, як повідомляють синоптики, перед вихідними погода в Україні зміниться. Цьому сприятиме західний антициклон Фіона. Опадів у більшості областей України не передбачається. Лише на півдні та сході затримуються ненадовго мокрий сніг та дощ. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.